Коли Україна стала незалежною, багато хто думає, що 91-го року, але насправді це сталося, коли помер мій тато.
І мій, і мій, і мій, і мій. Зима, що змінила хід історії. Життя, віддані за свободу і незалежність. Понад 100 людей, які прийняли перший бій. Цей бій все ще триває.
Пливуть гроби по морю, як човни. По морю рук, по морю сліз і гніву пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилі молитов і переспіву, так, ніби в жилах замерзає кров. А потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну ладь. Людська долоня тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ними ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в Годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Привіт, тато.
Тато, привіт.
Тато, я зараз переглядаю наші спільні фотографії, моменти, де ми були щасливі разом.
Христос воскрес, доця. Воістину воскрес. Моя сонечко.
Любив шашлики робити, готував сам, там, пік хліб.
Ти хотів зі мною колись засмолити дно лодки, щоб вона не протікала.
Я здійснила твою мрію. Я поїхала вчитись за кордон.
Хотілося б розказати все, що сталося за цей час. На дорозі такий маленький чорний клубочок. Взяли холодне, тряслись, принесли додому.
Можливо, б я в той день з тобою в машині провела б трохи більше часу, зупинилася б трохи, незважаючи на те, що скоро мав початися урок. У мене передчуття такого зовсім не було. Що якби ти, можливо, тоді не загинув на Майдані, ти б все рівно поїхав в зону антитерористичної операції.
Молюсь до тебе, щоб ти мені поміг. Ти мені завжди допомагаєш.
Я засмолив лодку з дідом.
Твої лимони, які ти сам садив, зараз зацвіли і вже є плоди. Я б з тобою мріяла на тролеї покататися, так як мама мені не дозволяє, але я впевнена, ти б дозволив, проїхався б зі мною над Дніпром. Важко.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погине брати яму.
Брати яму.